То ще хтось підійшов. Так, доброго дня, шановні депутати та запрошені. п'ятдесят друга позачергова сесія міської ради готувалася у відповідності до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про правовий режим воєнного стану, проект рішення органу місцевого самоврядування, якими є Баштанська міська рада, розроблений відповідно відповідним розпорядником, наданий вам для ознайомлення та опрацювання на пленарних, е, ой, на пленарних. Надо очки. На та напрацювання на паперових носіях. Так, із двадцяти одного депутату на сесії міської ради прибуло чотирнадцять.
чотирнадцять депутатів.
Відсутні по поважних причинах сім. На сесію запрошені Єв-, Світлана Євдощенко, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Олександр Васильєв, заступник міського голови з, з питань діяльності виконавчих органів ради, Олександр Зюсько, керуючий справами виконавчого комітету міської ради, Олександр Коптєв, начальник відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету міської ради, працівники виконавчого апарату міської ради. Шановні депутати, пропоную провести реєстраційне голосування. Прошу голосувати.
Береговий.
Є.
Бабін.
Є.
Бенюх.
Нема.
Волочкова.
Є.
Гомерська.
Є.
Гриненко. Грицюк.
Є.
Жигалко.
Є.
Зюсько.
Є.
Ковтун.
Нема.
Козявко.
Є.
Кононенко.
Є.
Кривенко. Лех.
Є.
Майданов.
Нема.
Назаров.
Нема.
Онищук.
Є.
Руденко.
Нема.
Семенов.
Нема.
Сухар.
Є.
Чернова.
Є.
Шевченко. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. п'ятнадцять із міським головою.
Да.
Так, згідно з пунктом одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Таким чином, п'ятдесят друга позачергова сесія міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, пропоную вшанувати хвилиною мовчання наших загиблих військових, які віддали своє життя за незалежну Україну.
Прошу сідати. Згідно з пунктом одинадцять статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія міської ради є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Таким чином, п'ятдесят друга позачергова сесія міської ради восьмого скликання оголошується відкритою. Перед початком роботи пленарного засідання пропоную... О, це у нас уже. Для подальшого її роботи п'ятдесят другої позачергової сесії міської ради прошу обрати секретаря та лічильну комісію. Секретаріат Кононенко Андрій Володимирович від політичної партії «Слуга народу», Зюсько Ганна Станіславовна від політичної партії «Європейська солідарність». Так, Пеніка у нас немає. Правда, кого?
Кого скажете?
Давайте, Ганичук Володимир Іванович. Не буде заперечень?
Ні.
Ні.
Будівництво.
Курірувати будівництво?
Від, від політичної партії «Європейська солідарність».
Підписувати акти виконаних робіт.
Ні-ні-ні.
Не буде заперечень? Голосуємо пакетом.
Да.
Прошу проголосувати. Хто за?
Дмитро, це погано закінчується.
А.
А, фамілія.
Поіменно.
Поіменно голосуємо.
Сижу, дивлюся, думаю, що, що ви робите?
Так і всі побіді.
Так.
І притом так швидко всі.
Я
Сижу і наблюдаю за вами.
Да, давайте. Голосуємо.
Голосуємо. Береговий.
За.
Бабін.
За.
Волочкова. За. Гомельська. За. Гриненко. За. Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Ось у нас вас.
Зюсько.
За.
Козявко.
За. За.
Кононенко.
За.
Олег.
За.
Онищук.
Да.
Сухарь.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
Всі за, п'ятнадцять.
Так, йдемо далі. Лічильна комісія: Гриненко Тетяна Вікторівна від політичної партії «Європейська солідарність», Володькова Ольга Олександрівна від політичної партії «Слуга народу», Жигалкін Петро Іванович, позафракційний. Не буде заперечень? Голосуємо пакетом.
Ні.
Прошу голосувати.
Це у нас лічильна комісія.
Угу.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Волочкова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко. Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
Да.
Сухарь.
За.
Чернова.
За.
Шевченко.
За.
Рішення прийнято, п'ятнадцять за.
Так, переходимо до наступного на розгляд п'ятдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Пропонується винести один проект рішення.
Ви вже приїхали?
Пропоную затвердити порядок денний пленарного засідання сесії міської ради та проект провести п'ятдесят другу позачергову сесію міської ради восьмого скликання за двадцять хвилин згідно з порядком денним.
Я ж вам кинув вашу машину. Хорошо,
Бажаючи виступити до трьох хвилин. Будуть інші пропозиції?
Нема.
Прошу голосувати.
Береговий.
За.
Бабін.
За.
Волочкова.
За.
Гомерська.
За.
Гриненко. Грицюк.
За.
Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Сухарь.
За.
Чернова.
За.
Шевченко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Прийнято. Так, шановні колеги, питання проекту е, порядку денного детально було розглянуто на спільному засіданні постійних комісій міської ради. Переходимо безпосередньо до розгляду проекту рішення. Е, питання про зміну права користування земельної ділянки комунальної власності. Прошу проголосувати за даний проект рішення.
Береговий.
За.
Це ми в цілому, так?
Ну, одне питання, там, да, один раз.
Ну, да.
Виносили.
Там було.
Бабін.
За.
Волочкова.
За.
Гомерська.
За.
Грицюк. Жигалкін.
За.
Зюсько.
За.
Козявко.
За.
Кононенко.
За.
Лех.
За.
Онищук.
За.
Сухар.
За.
Чернова. Шевченко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Так, рішення прийнято. Шановні депутати, проект рішення порядку денного п'ятдесят другої позачергової сесії міської ради восьмого скликання, який винесено на ваш розгляд, ми розглянули та затвердили. Є бажаючі виступити? Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, сесія закрита.
Шановні депутати, зараз о чотирнадцятій годині буде розгляд.